Кожен з нас, напевно, хоч раз у житті давав пораду. Є люди, для яких це стало справжнім сенсом життя – ділитися своїми думками з усіма навколо. Але чи мають вони право робити це, якщо їх не просять? Відповідальність за не просять пораду лягає на того, хто її дає. Якщо ти даєш пораду, не запитавши, то автоматично береш на себе відповідальність за вибір іншої людини. В чому тут небезпека? Взявши на себе, підкреслюю, автоматично відповідальність за вибір іншої людини, ви в додаток отримуєте й проблеми тієї людини собі. А тоді дивуєтесь, коли ці проблеми починають виникати у вашому житті. Як часто кажуть, на рівному місці. І тут запитання до вас. Вони вам треба? Тож відділяйте свої потреби від потреб інших людей. Якщо людина не просить, не радьте. Дайте їй можливість здобути свій власний досвід, який буде справжнім подарунком для неї. Пам'ятайте, що в житті просто так нічого не відбувається, бо світ дуже точний, побудований на закономірностях, а не на випадковостях. Цікаво знати, що багато хто з людей радить у тих сферах, де самі не мають жодного досвіду. І тут важливо пам'ятати, якщо ви запитуєте пораду у тих, хто не знає, що робить, ризикуєте отримати невірну інформацію. Краще звертатися до тих, хто має успіхи у тій сфері, яка вас цікавить. Ділитися досвідом – це важливо, але також важливо знати, з ким ви ділитеся. Я обрала спосіб створення відео та написання книг, щоб інші могли вибирати те, що їм потрібно. Так, кожен з нас бере відповідальність за свій вибір саме на себе. Отже, чи готові ви прийняти чи відхилити поради інших? Це лише ваше рішення. Чекаю вас на коуч-сесії, щоб разом знайти найкращий спосіб для позитивних змін у вашому житті. І пам'ятайте, поради можуть бути корисними, але лише якщо ви готові їх прийняти. То що зараз ви думаєте про поради? Чи відчуваєте ви, як люди навколо завжди готові дати їх навіть без запиту?